Це або патрони, або гранати. І є такі гранати, які десь люди відкопують ще з часів Другої світової війни, але, на жаль, є такі, що боєприпаси, які везуть з зони АТО. В цьому напрямку міліція працює, і будь-яка інформація про незрозумілих людей, про незрозумілі розмови щодо безпеки, загальної безпеки громадян буде корисна для міліції. У нас є гаряча лінія, є лінія 102, навіть інформацію інкогніто ми готові прийняти і перевірити. Люди дуже, дуже часто дзвонять зараз про те, що десь там сумку залишили, там пакунок, там коробку привезли, залишили. Ми оперативно перевіряємо такі факти. Є у нас вибухотехніки, які працюють, перевіряють, і це добре і позитивно, що наші люди десь переживають за свою безпеку, за безпеку інших громадян.